40 років тому у трикімнатній квартирі на першому поверсі будинку номер 10, тепер вулиця Юності 1, розташовувалося приміщення сільської, а згодом селищної ради Українки. У 1967 році головою сільської ради обрано Андрія Дмитровича Сокола. Саме йому довелося вирішувати питання зі створення прийнятних побутових умов для людей, що приїхали на будівництво Трипільської ТЕС.
Молодь ми розселяли по Дніпровський проспект 1, от, 40-й А будинок по 50-річчю Жовтня, от, і навіть по бронвахтах, от, по гуртожитках, яких нанімали, і обсерваторію Трипільської ТЕС наймали, от, і там розселяли, забезпечували людей. Сімейних майже у кожному будинку Старої Українки проживали по одно-дві сім'ї.
28 жовтня 1968 року виконавчим комітетом Київської обласної ради село Українку віднесено до категорії селищ міського типу, а село Плюти Трипільської сільради підпорядковано Українській селищній раді. На плечі селищного голови Андрія Сокола лягли нові турботи.
Ввод в експлуатацію будинків, заселення людей туди, забезпечення людей комунальними послугами, от, безперебійне постачання води, газу і інших послуг. Першочерговим завданням перед виконкомом стояло озеленення міста Українки, так як місто Українку побудоване на пісках, частину з тут пісків намито було земснарядами, частину бульдозерами вирівняно бугрі ці всі і сплановані площадки.
Селище стало колискою для нових сімей. Тисячі молодят поспішали до селищної ради, щоб урочисто зареєструвати шлюб.
Нагрузка була велика. Десь протягом неділі от реєструвалося не менше десь 20-30 пар молодих. В тому числі зараз є і зараз керівники великі, які реєструвалися, і багато людей, вже яких немає, осталися діти і внуки їхні у місті.
На той час сільського населення налічувалося 760 чоловік, а міського – більше 15 тисяч.
Зразу ж декілька будинків, восьмий, п'ятий, то сьомий, були віднесені до Обухов 2, Жовтнева вулиця. І вони там зразу й приписалися. А потім, уже коли було рішення перевести село Українку в селище міського типу, Все це вернулося назад і почали тут проводити повну реєстрацію усіх громадян.
У 1970 році головою селищної ради Українки став Іван Пилипович Топчій. Депутат Київської обласної ради двох скликань, ініціативний, діловий, надзвичайно доброзичливий, він брав активну участь у становленні Українки. На жаль, не доживши 2 місяців до свого 60-річчя, пішов із життя, залишивши про себе добру пам'ять в літописі Українки. Як і Розалія Устимівна Литвиненко, яка очолювала селищну раду у 1970-71 роках. За головування Андрія Сокола, а згодом Розалії Литвиненко, секретарем селищної ради працювала Тетяна Кирилівна Сухомлин.
Ставалися будинки. Вже Трипільська ТЕС запрацювала, багато приїздило сюди і з Росії людей, і з інших країн, і всі старалися одержати трьохкімнатну квартиру. А квартир таких, знаєте, як мало. І все залежало від довідки, яку ми видавали про кількість сім'ї, склад сім'ї. Якщо сім'я велика, значить трьохкімнатна квартира, мала двохкімнатна, одну і так далі. І ви знаєте, у той період, як зараз працюють молоді, приходять на 8 годин точно, пів дев'ятої ми вже як штик там на роботі, вже черга. Приміщення дуже мале було.
Ідуть роки, їхній плин не спинити, але ніколи не зітруться з пам'яті людської спогади про першопрохідців міста, багатьох з яких немає в живих. Василь Онуфрійович Черниш приїхав на Обухівщину в 70-му році, а згодом зайняв посаду селищного голови Українки.
И власть тут была другая совсем. И другие законы, и другие порядки. Тогда председатель, это был закон. Мое слово было все, было законно. И никакому рассуждению и обсуждению не подлежит.
За часів головування Василя Черниша планувалося збудувати залізницю, річковий порт та організувати транспортне сполучення Українки з Обуховом за допомогою тролейбусної гілки. У книзі «Де стугна руку подає» про Юлію Миколаївну Тисовську писали: «Вона природніше почуває себе в гурті людей, ніж у затишку кабінету». Саме Юлія Тисовська у червні 1975 року очолила Українську селищну раду, а кабінет її розташовувався в тому ж будинку на Юності 1.
Там, де у людей зал, то там був вже кабінет голови. Тут на кухні сидів заступник голови, бухгалтерія в одній кімнаті, секретар. Одним словом, кухню ми використовували також. Ну і тоді ж багато, це ж тільки-тільки прибувало. По-перше, що в нас біля 1500 було людей, які відслужили свій термін у війську.
І вони були, облюбували Українку, хоча вони мали право на Київ, але тоді про Київ такі великі міста відмінили, то в Обухів мало поїхало, на Українку багато. Так? Безумовно, що тісно було, дуже тісно було, людей багато, справки кожен день, ми не тільки в один день давали, а як здавався будинок, то і в суботу, і в неділю ми працювали.
У місті вже були закладені фундаменти під громадський центр та лікарню, а питанням спорудження селищної ради так ніхто і не займався. Розуміючи, що лікарня потрібна місту більше, Юлія Тисовська тільки після завершення її будівництва взялася за спорудження будинку ради.
Це виникло тоді, коли я виступила на районній сесії, і я сказала, що як можна, що нема де приймати людей. Люди йдуть багато. Я коли розповіла, що до нас у ту трьохкімнатну квартиру прийшла в суботній день, а рядом же з тим, де 10-й будинок або Юності 1, то через дорогу був ринок. І ми йти додому в суботу. Я закриваю, коли із ванни голос: "Ой, не закривайте ж". Я: "Що таке, хто тут?" Відкриваю ванну, а жіночка вже собі витирається, каже: "Оце мені до Різдва буде". Вона, оказується, облюбувала нашу ванну і постійно собі туди приходила. Я коли це на обласній сесії сказала, там був регіт страшний, а голова собі це запам'ятав. І коли він приїхав до нас у Українку, і він сказав, що ти ж знаєш, що не дозволяється будувати приміщення таких місцевих рад, адміністративних приміщень, бо йде <clears throat> Олімпіада, і гроші перечисляють всі на Олімпіаду. Тому. Ну і тоді, що ми придумали, була архітектор нашого міста Ігнатьєва, і вона підсказала таке питання, що будуйте як контору ЖЕКа, але на фундамент, який був не дешевший, ніж два поверхи, на фундамент перерахував повністю облвиконком.
Будівлю селищної ради розпочали споруджувати у березні 1977 року.
Будували дуже швидко, дуже якісно, будували допізна, скільки можна було. Це до пізньої ночі вони працювали. Тут і, а коли ці, що всередині, маляри-муляри, то вони ж працювали і до 12 години ночі, і до першої.
Урочисте відкриття селищної ради на площі Радянській відбулося 25 грудня 1977 року. Символічний ключ від споруди вручав Юлії Тисовській начальник будівельного управління Віталій Скачко.
Збираються всі депутати, керівники, запрошені. При Відкритті, на відкриття і перерізав ленту директор Трипільської ДРЕС Качуринець. І коли зайшли в вестибюль, то зразу ми їх всіх гостей у музей, вже був у нас музей трудової слави Українки на першому поверсі зліва.
19 листопада 1979 року указом Президії Верховної Ради Української РСР селище міського типу Українку віднесено до категорії міст районного підпорядкування. За часів головування Юлії Тисовської у місті діяли товариський суд, школа молодої сім'ї, активно працював виконком, щовихідних проводилося озеленення міста.
У нас суботи не було, аби ми не озеленяли. Суботи не було. Весна, осінь, все на озеленення.